Найгарячішою темою залишається просування, ймовірно, бійців Збройних сил України вглиб Курської області. Від учора з'явилися нові дані, зокрема про розгром колони росіян поблизу Рильська та пояснення від аналітиків щодо можливого захоплення Курської АЕС та контролю над газорозподільною станцією, через яку російський газ перекачується до Європи. Про усе це поговоримо далі у випуску «Несеться». Тож триває четвертий день операції в Курській області. Українські сили заглибилися на російську територію щонайменше на 35 кілометрів, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони спираються на відео та фото з відкритих джерел та російських військових блогерів. Українське військове та політичне керівництво зберігає повну мовчанку. А от аналітичний військовий портал Deep State, який на карті позначає бойові дії на фронті, почав промарковувати зону, ймовірно захоплену українськими військовими. Утім, вони попереджають, що зміни можуть наносити із затримками. А далі підтверджена інформація. Вночі з'явилося відео, яке знято із салону автомобіля. Автівка рухається дорогою повз розбиту колону російської військової техніки. По відео можна нарахувати щонайменше 13 камазів та Уралів. Частина з них згоріла, а в деяких видно трупи військових. Відео відзняте за 8 кілометрів від російського Рильська у селі Октябрьське Курської області, підтверджують аналітики VoxCheck у співпраці із Суспільним. Осінтери припускають, що це були резерви, які російська влада спрямувала у прикордонні села, і наразі точно невідомо, чим вразили колону з технікою і точна кількість загиблих росіян. Хоч поки ми не знаємо, чим уразили колону автівок, проте точно відомо, чим збивають російські вертольоти над Курською областю. Сьогодні це вдалося зробити вже вдруге в моменті польоту за допомогою FPV-дрона, повідомили Суспільному джерела в СБУ. Що із вертольотом відбувалося після ураження, поки невідомо. У відомстві операцію називають унікальною та новітньою в історії російсько-української війни. І раз ми заговорили про втрати росіян, то додам, що вночі палав і російський військовий аеродром Липецьк-2. Там базуються, зокрема, літаки Су-34, Су-35 та МіГ-31, і був склад із керованими авіабомбами, якими Росія бомбить Україну. На аеродромі почалася детонація, і 700 кабів тепер у Росії немає, розповіли джерела Суспільного. Відомо, що операцію провели СБУ разом із Збройними силами та силами спеціальних операцій. Тим часом сьогодні Міноборони Росії оприлюднило відео, на якому нібито показують перекидання додаткових військ і озброєння в Курську область. У колонах реактивні системи залпового вогню «Град», буксировані артилерійські установки, танки на причепах, важка гусенична техніка та автомобілі «Урал» і «КамАЗ». Вчора у випуску ми вже казали про те, що газовимірювальна станція Суджа перебуває під контролем України. Про це, зокрема, написало у виданні The Washington Post, посилаючись на анонімного радника Зеленського. Утім, ні цей ймовірний факт, ні бойові дії навколо Суджі не зупинили транзиту газу європейським замовникам. Процес триває у штатному режимі.
Нам підтвердили у прес-службі оператор ГТС України. І поки єдиний результат щодо газу – це європейські ціни на нього відчутно зросли. З початку тижня більше як на 6%, пише австрійське видання АПА. Україна ж не має на меті перекривати подачу газу у трубопроводі, який йде через нашу територію, вважає директор енергетичних програм Центру Разумкова. Росія може самостійно зменшити потік природного газу через Україну, щоб потім звинуватити її ж у цьому. Партнери в Європі налякаються і почнуть тиснути на Україну, щоб вона згорнула Курську операцію. Так вважає експерт.
Україна, якщо б їй було це потрібно, перекрити цей газ, вона могла би перекрити без цієї операції, без захоплення Суджі, оскільки цей весь газ газопроводами Уренгой, Помари, Ужгород і Прогрес проходить через територію України. Україна виконує всі контрактні зобов'язання на прохання своїх європейських партнерів.
В Америці не вважають дії України ескалацією війни, заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. А Україна робить те, що потрібно для досягнення успіху на полі бою.
They are aware of.
Українці знають про політику США. Від самого початку ми підтримували Україну та її успіхи на полі бою. Проте динаміка війни змінилася. Вони змогли фактично відтіснити росіян ще далі вглиб російської території. Але оскільки вони бачать, що атаки відбуваються через кордон, вони повинні мати змогу відповісти на них.
А от за кілька десятків кілометрів від Курчатова, де розташована Курська АЕС, вже ведуться бойові дії. Це підтвердив сьогодні керівник місцевої адміністрації Ігор Корпунков в Телеграмі. Він описав ситуацію як напружену, але каже, усі працюють в штатному режимі і закликав місцевих жителів не панікувати. У Міжнародному агентстві з атомної енергії на запит російських РІА Новості нібито відповіли, що стежать за повідомленнями про події навколо Курської області, де розташована атомна електростанція, і перебувають у контакті з Росією та Україною, і немає підстав для занепокоєння щодо ядерної безпеки. Утім, поки такої інформації немає на офіційних ресурсах МАГАТЕ. В захоплення українськими військовими Курської АЕС не вірить військовий експерт Сергій Грабський. Він каже, що росіяни жодного разу не завдавали ракетного або бомбового удару по будь-якій АЕС на території України, а вони забезпечують щонайменше 60% генерації. І Грабський каже, що українцям ніхто не дозволить підходити до Курської АЕС. А далі хочу з вами поговорити про інший важливий фокус, що відбувається по інший бік від Курської області, тобто у прикордонні Сумщини. Через загострення ситуації на кордоні влада від учора на 10 днів закрила пункт пропуску у Колотилівці. Цим гуманітарним коридором люди виходили з окупованих територій України.
Повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук в ефірі телемарафону. Через посилення обстрілів 7 серпня на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію. Під час чергового засідання Ради оборони Сумської області вирішили, що проводити евакуацію потрібно у 28 населених пунктах 7 громад, повідомляють в Національній поліції. За останні 4 дні через удари Росії в області пошкоджені вже 45 цивільних об'єктів, серед них 24 оселі, 5 навчальних та 1 медичний заклад, повідомили в прокуратурі. 8 серпня у селі Могерці авіабомба влучила в місцеву школу. Тоді загинули двоє братів 23 та 6 років. В момент удару кабу вони перебували на подвір'ї школи. І за попереднім підрахунком потрібно евакуювати близько 20 тисяч людей. До процесу залучені рятувальники, представники громад, військових адміністрацій та правоохоронці. Ми продовжимо збирати усю інформацію про ситуацію на прикордонні Сумської області та загалом ситуацію в Курській області. Оновлення розповідатиму в наступних випусках «Несеться». І тепер кілька слів про Костянтинівку Донецької області. Сьогодні, 9 серпня, вдень Росія нанесла удар по супермаркету у місті. Дані про загиблих та постраждалих не остаточні.
Станом на 18 вечора загинуло 12 людей, більше 40 поранені. Росіяни атакували ракетою Х-38, повідомив голова ОВА Філашкін.
Пошкоджені житлові будинки, магазини, відділення нової пошти, більше десятка автомобілів. На місці працювали наші кореспонденти, тож відео із наслідками удару ви зможете знайти на нашому каналі.